Як з чотирьохкімнатної квартири площею вісімдесят один метр квадратний зробити три окремих міні-квартири для подобової оренди. Привіт всім! З вами Володимир Тимченко і команда G T ALLIANCE. Сьогодні ми знаходимося в районі Прага-Півноц, місто Варшава. Ось такий красивий проект недавно був побудований в цьому районі від одного з надійних забудовників. Поряд знаходиться бізнес-школа Козмінського. Рахується як бізнес-школа номер один у Східній Європі. І ми з вами подивимось, як з чотирьохкімнатної квартири зробили три окремих міні-квартири для подобової оренди. А поки будемо оглядати, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал і пішли. Тут ви бачите хол, звідки вхід до окремих трьох міні-квартир. Почнемо з двохкімнатної, порядка сорока метрів квадратних. Тут іще лежать певні речі, підготовка до подобової оренди. Ось такий салон з анексом кухонним, кондиціонер обов'язково. І вихід на такий просторий балкон з красивим видом на патіо. Там знаходиться центр Варшави. Досить добре місце розташування. Ідемо, подивимось спальню і ванну кімнату. Ось така спальня кімната. Ось ванна кімната. Ідемо, дивимось наступні. Почнемо з такої міні-кавалерки. Ось так вона виглядає. Досить затишна. Анекс кухонний. Розкладний диван. Телевізор. Шафа і два столики. Один для праці, другий для приймання їжі, для обідній столик. Також ця міні-квартира, міні-кавалерка має ось такий просторий балкон з видом на патіо. Ідемо глянемо, як виглядає ванна кімната. Йдемо в сусідню. Шафа. Також невеличка, але досить затишна кімната з анексом кухонним, розкладний диван, телевізор і обідній столик. І так виглядає ванна кімната.
Які три основні критерії враховувались при купівлі даного об'єкту нашим клієнтам, а також нашими порадами? Перша – це можливість дійсно поділу такої квартири на три окремих міні-квартири, наявність відповідних шахт, наявності вікон, для того, щоб це дійсно були комфортні такі міні-квартири для проживання орендаторів. Друге – це, звісно ж, дохідність. Тому що якщо взяти отаку чотирьохкімнатну квартиру і здавати її просто як чотирьохкімнатну, то дохідність була б на порядок нижче, чим якщо поділити на три міні-квартири і здавати їх або на довгостроковий період, або ж на короткодобовий. Ну і третє – це локалізація. Якщо ми говоримо за цю локалізацію, тут дійсно враховувалось те, що поряд один із найкращих бізнес-університетів Східної Європи, відносна близькість до центру, тому відповідно клієнтами даної квартири можуть бути як студенти, як вчителі, які приїжджають працювати в даний університет, або ж туристи, які приїжджають просто до Варшави і хочуть знайти собі житло для проживання. В даному будинку вже немає доступних квартир. Відповідно, якщо ви хочете придбати нерухомість із подальшою здачею в оренду, пишіть нам на контакти, які є під цим відео. Ми підберемо вам ті об'єкти, які дійсно можуть бути цікаві як для такого поділу, є такі зараз пропозиції, або ж для купівлі, ремонту і подальшого перепродажу. Пишіть, звертайтесь, будемо раді допомогти. А з вами був Володимир Тимченко, G T ALLIANCE, і до нових зустрічей.